За альбомом Умійко з учнями другого класу виготовимо тваринку з валентинкою. Для роботи приготуй картон або пакувальний папір, кольоровий картон, клей, ножиці, простий олівець, очка. Із альбому виріж шаблон сердечка, червоне сердечко та мордочку. За допомогою шаблону намалюй та виріж три сердечка. Для виготовлення вушок одне сердечко зігни навпіл та розріж по лінії згину. Склади фігурку ведмедика. Доповни мордочку, приклей очка. Приклей деталі. За бажанням утвори іншу тваринку.